Ти мій Господь, якому все під силу. Сказав ти слово, і стали небеса. Сказав ти слово, і з'явилось світло, і твоїм словом створена земля. Коли мені здається, що самотня, залишена найближчими людьми, я згадую страшну Голгофу і був, як в Гефсиманії, один. І розумію, що ти завжди поруч, так близько-близько ти біля душі, завжди і всюди, Бог мій, ти зі мною, дай сил не впасти духом в боротьбі. Бо бачиш ти, як я занепадаю, як смуток в серце рветься кожну мить. Та я тебе, Господь, не забуваю, ти сил даєш здолать все й пережить. Я вірю, Боже, і я твердо знаю, що ти мене в цім світі проведеш. І тим, що ти для мене допускаєш, уроки віри ти так подаєш. Я не завжди покірна твоїй волі, я нарікаю, часом злюся я, та все ж завжди щаслива я з тобою, бо лиш в тобі опора є моя. Веди мене дорогами, шляхами, які до тебе в вічність приведуть. Дай виконать твої про мене плани, щоб я могла блаженства досягнуть. Святий Господь, премудрий та великий, мій неосяжний, милуючий Бог, Ти джерело надії, віри й сили, прошу тебе, ти мимо не проходь. Ти доторкнися до душі моєї, ти доторкнись до вбогих моїх вуст і допоможи будь завжди лиш твоєю, мій найдорожчий і люблячий Ісус. Нехай тобі за все буде подяка в часи печалі і в часи тривог. Великий Цар, Творець землі і неба, мій всемогутній і всесильний Бог. Слава Богу!